Ми вже переходимо з вами до формату дебатів. Будемо їх проводити за форматом Карла Поппера. Ви готувались. У нас є дві команди. Команда у нас є за, да? І команда у нас є проти. Тому тема наших дебатів: кожен громадянин має брати участь у політичному житті країни, тому починаємо наше обговорення.
Ми команда «За», яка вважає, що кожен громадянин має брати участь у політичному житті країни, тому що тільки через активну участь громадян у політичному житті, де кожен голос громадянина буде важливий, ми можемо створювати справедливу, процвітаючу країну.
Ми команда проти, і ми вважаємо, що якщо кожен учасник суспільства буде брати участь у політиці, то це буде хаос. Тобто, якщо кожен буде відстоювати свої якісь інтереси, то в нас буде повна анархія, ніхто не буде розуміти, що йому робити і не по якому курсу рухатись.
Активна участь – це стимул нашої влади до виконання обіцянок.
А в нас є аргумент проти, тому що у лідера повинні бути високі моральні цінності, і якщо наша влада буде давати обіцянки, але по факту за цим нічого не мати, і просто корумповувати суспільство, забирати, брати гроші, то це ні до чого хорошого не призведе.
Якщо ти приймаєш активну участь, то ти стаєш більш свідомішим від медицини до економіки і так далі.
Людина повинна бути зацікавленість в тому, що вона робить, і якщо в неї не буде цієї зацікавленості, то тоді вона буде це робити не так качественно, не так добре для всіх, бо вона просто не буде зацікавленою в цьому.
Компетентність людини може нашкодити. Як зазначила команда «За», кожна людина після активної участі стає правосвідомою, але не кожна людина бажає бути правосвідомою, і є люди, які просто йдуть за голосом інших і не проявляють свою компетентність у цьому питанні, тому вони роблять неправильні рішення, неправильний вибір, який призводить до жахливих і шкідливих наслідків.
Ми не беремо активну участь у політичному житті, ми перекладаємо відповідальність на менш компетентних людей, які можуть нам нашкодити.
Навіть якщо людина буде брати відповідальність на себе, а не перекладати на когось іншого, все ж таки люди можуть піддаватися впливу ззовні, адже не кожна людина є законослухняною або хоча б свідомою. Тобто у суспільстві дуже багато конформістів, які йдуть за словами інших, і під їх впливом вони роблять рішення не свої, а рішення спільноти. Тобто загалом, якщо ми беремо відношення до політики абсолютно кожної людини, що кожна людина може вносити туди свій внесок.
У нас є аргумент на команду проти. Це те, що коли люди відчувають, що їх голос важливий, що їх почули, що вони можуть внести від себе якийсь маленький внесок у це питання, щоб його вирішити, то люди вони стають більш відповідальнішими і можуть себе відчувати більш сильнішими, ніж раніше.
А для того, щоб відчувати себе сильнішими і вносити якісь нові ідеї, нам потрібен сильний лідер в першу чергу. Якщо люди будуть просто масово кричати, викрикувати якісь свої певні ідеї без сильного лідера, яким, я сподіваюся, і є політики, тобто сильними лідерами, то ми знову ж таки повертаємось до того, що це хаос, це какафонія і нічого не зрозуміло. Тобто ми не розуміємо, які рішення потрібно приймати і які рішення є важливими.
Якщо є сильний лідер, а це в нас депутати, то депутати самі бачать, що люди хочуть щось змінити через свої інтереси, через те, що вони приходять і відчувають, що їх слухають. І навпаки, якщо депутати бачать, що є такі люди, які зацікавлені у зміні в політичному житті в нашій державі, то у депутатів навпаки повинна стати більш мотивації від людей, які вони отримують цю енергію.
Збираємо саме питання громади і народу, то депутати це і є сильні лідери, але вони не представники народу. Тобто наразі ми розглядаємо депутатів і народ, і громаду окремо один від одного. Саме народ, на мою думку, повинен представляти сильний лідер від їх громади, а депутат це сильний представник від держави. Тобто ми приходимо до цієї думки, що якщо в народу нема сильного лідера, він не зможе донести думку до депутату і до вищестоящих.